Вітаю всіх на каналі Солодощі для душі. Давайте приготуємо сьогодні карамельну дівчинку. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео та розпочинаємо. Для приготування карамельних коржів нам знадобляться одне яйце, згущене варене молоко, борошно, дрібка солі, вершкове масло та розрихлювач. Розрихлювач додаю до борошна, перемішую. Масло відправляю в мікрохвильовку розтопитися і буду поєднувати його зі згущеним вареним молоком. До яйця додаю сіль і буду взбивати його до пишного стану. Тепер до яєчної маси по черзі буду додавати борошно та масло зі згущеним молоком. Перемішую міксером на невеликій швидкості. Карамельна дівчинка – це один із перших тортиків, який я робила на замовлення. Ось таке тісто маємо отримати. Поки я розігрівала духовку до двохсот градусів Цельсія, я залишила тісто відпочити хвилин на десять. Розрихлювач почав працювати і з'явились ось такі бульбашки. Розділяю тісто ложкою приблизно на шість рівних частин. На один корж я використовувала одну столову ложку тіста. Тортик у мене невеликий. За допомогою форми діаметром десять сантиметрів розподіляю карамельне тісто. За один раз буду випікати три коржі. Час випікання п'ять хвилин. Орієнтуюсь на карамельний колір коржів. Підтримайте мене та це відео лайком. Запрошую вас приєднатися до мого солодкого світу. Натискайте підписатися. Коржі я перекладаю на решітку, відразу обрізаю їх тією ж самою формою і залишаю їх охолонути до кімнатної температури. В цей час займусь поки приготуванням карамельного крему. І для нього нам потрібні вершки, цукрова пудра та згущене варене молоко. Вершки з цукровою пудрою взбиваю до пишного стану. В кінці додаю згущене молоко, все ретельно перемішую.
І крем готовий до використання. Такий крем можна використовувати і для інших тортиків. Він дуже смачний, легкий та повітряний. Викладаю крем приблизно по столовій ложці на кожен корж, трішки залишаю крему для покриття тортику зверху, розподіляю крем і складаю коржі один поверх іншого. Зібрала половину тортика. Тепер можна огорнути його ацетатною плівкою та одягаю кільце. Продовжую збирати тортик. З останнього коржа я перенесла крем уже на тортик, перевертаю його і кладу корж рівною стороною доверху. Прикриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник. Торт провів у холодильнику чотири години, знімаю харчову плівку, кільце, ацетатну плівку і приступаю до оформлювання тортика. Наношу на торт тоненьким шаром все той же карамельний крем, підрівнюю шпателем, а прикрашати буду міні-макарончиками, ягідками та крихтою з безе. Приготування даного тортика не займає багато часу, але смак його дивовижний. Обов'язково спробуйте його приготувати, а відгуки пишіть в коментарях. Ну і давайте подивимось на розріз. А я дякую, що готували зі мною. Зустрінемось зовсім скоро в наступному відео.